Сотні маленьких вінничан вже відвідали вітальні Святого Миколая та отримали порцію веселощів і подарунків. Нагадаємо, цьогоріч цикл різдвяно-новорічних свят стартував у Вінниці шостого грудня. Відкриття відбулось на базі муніципального кінотеатру «Родина». Близько сотні дітей з батьками занурились у святкову атмосферу. В різних куточках Вінниці продовжують працювати вітальні Святого Миколая. Для дітей підготували розважальну програму, яка має безліч активностей, майстер-класів, запальних танців і новорічних пісень. Святий Миколай спілкується з кожною дитиною та нагадує, що свято можливе завдяки нашим воїнам, які боронять Україну. Потрапити на гостини до вітальні та отримати порцію веселощів і, звісно, солодких подарунків можна попередньо, зареєструвавшись онлайн на сайті міського департаменту культури на сторінці «Культурний код Вінниці». Організатори подбали про безпеку та зручну логістику для містян. Про різдвяно-новорічні свята у Вінниці будемо говорити із директором департаменту культури Вінницької міської ради Максимом Філанчуком. Вітаю, пане Максиме, в нашій студії.
Вітаю.
Отже, свята різдвяні розпочалися шостого грудня. Розкажіть детальніше, як вони тривають, як ви готувались до цього циклу і які акценти, власне, під час проведення різдвяних свят?
Ну, перший акцент, який можна було би поставити, це зміна дат, тому що всі звикли, що вітальні Святого Миколая святкували дев'ятнадцятого грудня, цього року ми стартували шостого грудня. Стартували шостого грудня великим відкриттям віталень Святого Миколая, і відкриття пройшло на базі нашого муніципального кінотеатру «Родина», куди завітало близько ста діток з батьками, де встановлена ялиночка, де святий чарівник приймав діток, заслуховував віршики, побажання, вручав солодкі подарунки. Потім дітям був організований майстер-клас по поробкам, а потім дітки ще переглянули, ну, майже переглянули, розпочалась, на превеликий жаль, повітряна тривога, мультфільм в подарунок від Святого Миколая з привітаннями до наступаючих новорічно-різдвяних свят. Ну, в принципі, шостого грудня було дано такий старт, і по різних куточках міста запрацювали вітальні Святого Чарівника, які запрошують за попередню реєстрацію онлайн наших діток, вінничан, завітати і в першу чергу отримати гарний настрій і задовільнити свої бажання, спілкуючись із Святим Миколаєм.
Чи будуть якісь подаруночки у вітальнях і від Святого Миколая?
Обов'язково. Реєстрація проходить онлайн через наші інтернет-мережі. Це сайт Департаменту культури, це сторінка «Культурний код Вінниці». І реєструючись там, заходячи на реєстрацію і маючи можливість залишити і відгуки, і побажання, і в першу чергу зареєструватись і бути присутнім на тому чи іншому заході, передує тому, що дитина, яка зареєстрована, прийшла, обов'язково отримає і смаколики, і солодкий подарунок.
Ви е, говорите про реєстрацію. Зараз для вінничан, е, для батьків, які хотіли би, щоб їхня дитина відчула свято, можливо, детальніше, що потрібно зробити?
Потрібно зайти, зареєструватись, е, вказати свою електронну адресу, вказати себе, обрати захід, на який йде реєстрація в е, тому чи іншому мікрорайоні нашого міста, в тому чи іншому закладі культури, е, отримати відповідь про те, що зареєстрований, і просто прибути на захід, на свято в відповідний час, відповідне число календаря.
Наскільки без... ви подумали про безпеку, про безпечне проведення цих заходів для дітей і для дорослих?
Ну, в першу чергу, всі вітальні Святого Миколая розташовані в тих мікрорайонах і в тих закладах, де є можливість скористатись е, найпростішим укриттям на час оголошення сигналу повітряна тривога. Безпека понад усе. Ну і за рекомендації відповідних структур ми не анонсуємо відкрито і заздалегідь наші заходи. Е, Анонсуються вони в інтернет-мережах за день або безпосередньо вже за декілька годин от, до е, проведення заходу.
Що чекає на дорослих в різдвяно-новорічні свята, якою буде програма? Зрозуміло, що вона змінена, що це не буде так, як це відбувалось до війни, але все одно я знаю, що є певні плани в департаменту і певні заходи будуть проведені.
Обов'язково будуть проведені, і шосте грудня було не винятком, тому що в День Святого Миколая є ще одна славетна дата – День Збройних сил України. Було проведено велику концертну програму наших провідних акторів, безпосередньо це гурт «Пан Карпо», це джазовий оркестр «Вінбенд», солісти оркестру, наші друзі, солісти і артисти вінничани. І е, на концертній програмі було проведено відповідний аукціон, і кошти, які були зібрані з концертної програми, скажімо так, таким чином стартувала доросла е, передноворічна програма, е, будуть передані на потреби З С У через благодійний фонд. Зібрано було близько вісімдесят тисяч гривень.
Яким чином ви ще будете, плануєте підтримати військових в цей час новорічно-різдвяний?
Ну, справа в тому, що не тільки, як то каже, концертами одними душа живе. Ми маємо розуміти, що в нашій територіальній громаді є відповідні структури і заклади, де знаходяться наші хлопці, наші побратими на реабілітації, на лікуванні, є поранені хлопці, які перебувають в військовому шпиталі. Ну, ми організовуємо наші концертні програми, які такі виїзні бригади невеличкі, тому що хлопцям також треба перезавантажуватись і в першу чергу потрібно психологічне розвантаження, от трішечки переключитися від реалій війни і життя на мистецтво, на гарну пісню, на щирі, відкриті душі і серця наших артистів.
Отже, різдвяно-новорічний настрій обов'язково буде присутній у Вінниці, і Обов'язково його відчують і ті хлопці, які вояки, які перебувають у нас у місті. Я, я щиро дякую вам, пане Максиме.
Тільки так.
Ми говорили про цикл різдвяно-новорічних свят і той настрій, який, попри все, має панувати і об'єднувати вінничан у нашому місті. Говорили з Максимом Філанчуком, директором департаменту культури Вінницької міської ради.